Всім привіт, друзі! З вами я, Кирил. Сьогодні я вам розповім, як грати у дев'ятку. Гра починається з розстановки куль. Кулі у дев'ятку розставляються ромбом. Перша куля має бути одиничкою. Дев'ятка має бути всередині, а інші кулі виставляємо, щоб получився ромб. Має получитися ось так. Б'ємо ми завжди битком. Биток це така, ку... це бі... це така біла куля, яка не має жодних номерів. Прицілюємось в кулю номер один і розбиваємо. Якщо при розбої не впало жодної кулі, то хід переходить супернику. Гра починається з забиття першої кулі, потім друга, потім третя і так далі. Хто забиває дев'яту кулю, той виграє. Якщо після розбою першої кулі не видно, то можна сказати пушаут. Оскільки зараз у мене одиницю не видно, я кажу пушаут. Я можу попасти по будь-якій кулі, і це не буде штрафом. Як, якщо після пушауту биток зупинився невдало, то суперник може передати вам хід, як зараз у мене на столі. Тепер я мушу попасти в одиницю. Оскільки я не попав по одиниці, у мене штраф. Тепер суперник мусить взяти биток і поставити у зручну для себе позицію.
Якщо куля просто не проходить прямо у лузу, то можна вдарити систему. Система — це коли ти битком б'єш по прицільній кулі, а ця прицільна куля попадає в іншу і забиває цю кулю. Оскільки зараз я забив системою трійку, то все ще маю вбити по одиниці. Зараз я не попав, тому що там стояла замазка. І хід переходить супернику, і він знову бере штраф, бо я не попав по одиниці. Зараз у мене також не видно четвірку. Тепер я вже попав. І знову замазав собі. Я попав. І у мене пав дурак. Дурак. Дурак — це коли ти цю кулю не замовляв в ту лузу, і вона впала по удачі. І це правило є зараз тільки у дев'ятці. Зараз я бив сюди дуплет. Дуплет — це коли ти відбо... б'єш кулю, і ця куля від борта е, забивається в лузу, яку ти замовляв.
І знову зараз буду бити дуплет тільки вже всередину. Не попав. Зараз знову мені не видно шістку, тому я маю знову попадати. Попав. Зараз я б'ю знову дуплету всередину. Не попав, не зайшов у стійку. І знову собі замазав. Тепер знову попав. Зараз мені треба машинка. Машинка — це пристрій, коли ви не... А, він мені не потрібен. Машинка — це такий пристрій, а, який, коли ви не достаєте, ви можете використовувати. Я, мабуть, не проходить сімка, але я спробую забити. Ага, не проходила. А зараз, коли я буду бити сімку, скоріш за все, я попаду в спершу дев'ятку. Це буде штраф. Ну, зараз спробую, подивимось. А ні, спочатку в сімку попав. Не попав. Зараз стоїть дуже складна сім, вісімка. Я її спробую забити. І зараз я не попав по кулі, бо там була дуже тонка різка. І це штраф.
Якщо три штрафи підряд, то це у дев'ятці це програш. А є ще така гра десятка та чотирнадцять плюс один. У десятці це також програш. А у чотирнадцять плюс один мінус е, п'ятнадцять очків. Про чотирнадцять плюс один і про десятку я буду знімати в наступних відео. Тепер у мене впав біток. І це теж штраф. І це вроді у мене другий штраф підряд. Суперник б'є і може забити. Оце таку кулю не забити, це не дуже класно, особливо для мене. Я таки маю забивати, але я не забив її. Сподіваюсь, вам це відео було корисним та цікавим. Підтримайте мене вподобайкою та підпискою. До нових зустрічей!